Нагадую, що триває аргумент Гончарової. І зараз наступна тема, яку впродовж десяти хвилин хочу обговорити разом з вами, це е, конкретні цифри. Зараз скажу, чиї вони. п'ятдесят вісім відсотків переселенців зазначили, що не відвідували свою домівку після переміщення. Основною причиною цього було відчуття те, що це було небезпечно для життя. Один відсоток тимчасово переміщених осіб мають наміри повернутися до колишнього місця проживання в найближчому майбутньому. сімдесят дев'ять відсотків відповіли, і ось це цікава цифра, що залишаться в нинішньому місці проживання. Сказано про це у звіті Національної системи моніторингу ситуації з внутрішньо переміщеними особами в Україні, складеного Міжнародною організацією з міграції. Зараз з нами на зв'язку знаходиться Оксана Єрмішина, голова Всеукраїнської організації зі справ вимушених переселенців. Оксано, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Попри те, що є проблеми, які зараз ми можемо теж, спираючись на це дослідження, назвати, сімдесят дев'ять відсотків кажуть, що вони будуть лишатися у нинішньому місці проживання. Як можна пояснити те, що внутрішньо переміщені особи мають неймовірну кількість проблем? У великої частини з них, скажімо, це конкретно сорок п'ять відсотків переселенців, є кошти тільки на харчування, але повертатися додому вони не збираються за жодних умов.
Ну, знаєте, перш за все я хочу прокоментувати е, саме це дослідження. Е, вперше за е, три роки, е, відколи е, ця, ця ситуація виникла, е, я можу сказати, що це дослідження є дуже близьким до е, істинного стану речей. Е, дійсно, це так, і про те, що дуже велика кількість буде залишатися на території, в якій проживає, тимчасово мешкає або е, має намір оселитися назавжди, я ще казала в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що ще тоді було зрозуміло, що, на жаль, цей конфлікт для нашої держави є довготривалим. І чим довше людина залишається відірваною від е, власної домівки, тим важче їй повернутися туди. А я на власному прикладі можу сказати, що моя молодша донька, а, яка навчається наразі, закінчує четвертий клас, кожен рік навчалася в новому класі. І це є дуже складно. Складні, складні питання адаптації, складні питання інтеграції. І коли ти залишаєшся і проживаєш там хоча б два-три роки на якомусь постійному місці, то хочеться вже, люди втомлюються переїжджати, вони хочуть залишитися вже назавжди, тому що вони е, з'являються нові соціальні зв'язки, нові друзі, а і це місто, яке їх приймає, стає теж рідним, і е, тому знову рвати і виїжджати в місто, яке було рідним колись, але наразі воно тобі є чужим, тому що дуже змінилося за цей час, На це наважиться не кожен.
Угу. Я зрозуміла. Давайте пройдемося по іншим а, зараз цифрам безпосередньо цього дослідження. Ви сказали, що воно наближене до реальності, так? Давайте також нагадаємо, що раз на півроку подібне дослідження з'являється.
Так,
Це опитування конкретно ем, виходило з березня цього року, тобто в березні воно проводилося, то воно абсолютно е, свіже. Так, а інші цифри у нас такі. сорок п'ять відсотків, як я вже сказала, домогосподарств переселенців мають кошти виключно на харчування. двадцять три відсотки опитаних розповіли, що змушені скорочувати витрати на їжу. двадцять дев'ять відсотків мають достатньо коштів на їжу і основні потреби. один відсоток теж достатньо коштів на їжу, на потреби основні, і навіть у них є збереження. два відсотки взагалі відмовилися відповідати. Березень, я сказала, тобто цього року. Насправді це дослідження, дослідження, щоб зараз зрозуміли наші слухачі, воно охоплює близько ем, більше двадцяти сторінок. Там є схеми, таблиці. Якщо вам дійсно цікаве життя внутрішньопереміщених осіб, ви можете зайти на сайт Міжнародної організації з міграції і ознайомитися. Так? Ви, ви згодні зі мною, Оксано, що там цікаві моменти?
звичайно.
Ми зараз все озвучити, просто нам не вистачить часу. Так? На які цифри ви звернули увагу?
Ні, а, ні, ні. А, дивіться, ви звернули увагу на дуже важливі цифри, які показують дійсно, а, а, чому а, так важко а, цей період адаптації проходить, а, тому що дев'яносто шість з половиною відсотків переселенців проживають в орендованих квартирах. І дійсно шалена вартість оренди, комунальні послуги, на які внутрішньо переміщена особа не має можливості оформити субсидію, тому що не погоджуються власники цієї квартири, які, якою людина орендує. Тому дійсно внутрішньо переміщені особи мають іноді працювати на двох або трьох роботах для того, щоб це все сплатити, і ледве зводять кінці з кінцями. Це, це дійсно правда, і це суворі реалії. А ті люди, які а, за безцінь продали свою нерухомість, змогли продати нерухомість на окупованій території і придбати хоча б одну кімнатну квартиру, ну вони можуть зітхнути з полегшенням, тому що ці всі негаразди і ці всі складнощі для них вже у минулому. А, і ми всі, і громадські організації, і внутрішньо переміщені особи, а, ми всі покладаємо дуже великі сподівання і будемо прикладати великі зусилля для того, щоб прийняті законодавчі акти, під які немає бюджету, щоб на дві тисячі вісімнадцятому році ми нарешті спромоглися, щоб місцеві органи влади все ж таки якісь кошти хоча б на будівництво муніципального житла, яке буде у власності міста, але які можуть орендувати внутрішньо переміщені особи, малозабезпечені та малозабезпечені люди з місцевої громади. Це все полегшить і взагалі долю всіх внутрішньопереміщених осіб, і для місцевої громади це теж буде таким е, полегшенням.
Давайте ще один момент обговоримо все-таки з вами. Ви вийшли до нас на зв'язок. Разом з тим, попри те, що сорок п'ять відсотків переселенців за межею бідності, можемо сказати, батьки е, лідера Д Н Р, так званої Захарченко, отримують пенсію на нашій території. І чомусь вони е, в новоросійський рай, як сказав міністр соцполітики Андрій Рева в інтерв'ю виданню «Цензорнет», не їдуть. Новоросійський рай, звичайно, взято в лапки. А ось як він прокоментував цю ситуацію в інтерв'ю каналу сто дванадцять Україна.
Батьки за дітей і діти за батьків не відповідають. Батьки Захарченка проживають на підконтрольній Україні території. Вони не є внутрішньо переміщеними особами. Вони мають право на пенсію, вони її отримують, навіть незважаючи на те, що, на те, що син у них покидьок.
Ви згодні з ним, що батьки за дітей, діти за батьків не відповідають, а влада за батьків таких дітей змушена відповідати, чи це дійсно не її повноваження?
Ну, розумієте, це питання е, досить складне. Е, якщо е, мої власні почуття там до Захарченка, до тих, хто з ним е, відкинути, я можу сказати, що дійсно так, батьки за дітей не відповідають, і у нас дуже багато е, є батьків, які отримують пенсію, діти, яких вбивали, діти, яких е, чинили насильства е, ще до Д Н Р, і будуть, це, це все буде так само ну, відбуватися на нашій території і надалі, на жаль, і навіть не бойовики, а звичайно громадяни, які сидять по тюрмах, які є вбивцями і серійними вбивцями і так далі. А батьки, вони відробили, вони сплатили податки, вони мають право на пенсію. А, а якщо є якісь питання до сина, то Ес Бе У ці питання краще би вирішило і знайшло можливості усунути е, цю людину взагалі з нашої мапи життя, скажімо так. А стосовно е, Реви, його коментаря, ну я дуже е, радію за нього, що він знайшов, де проживають е, батьки Захарченка, але я е, маю надію, що він також знайде, де проживають е, сотні тисяч пенсіонерів, яких вони своїми постановами, які проживають теж на підконтрольній території, жебракують, можна сказати, ледве зводять кінці з кінцями на ці мізерні пенсії, вони мають, орендують квартири, живуть разом з дітьми в сімох в однокімнатній квартирі, але їх позбавляють на цій українській території, позбавляють пенсії, і ці митарства не всі витримують. І хтось...
На цікавий момент ви, Оксано, звернули увагу, але розумієте, якщо говорити про політичні рейтинги і бонуси, бо якщо б він називав місця, де живуть пенсіонери, і допомагав їм, це б не було настільки сенсаційним, ніж коли міністр соціальної політики говорить про життя батьків Захарченка.
Так, звичайно, так, це, це я, на жаль, розумію, так.
Я вам дякую, що ви настільки щиро поговорили, назвали основні моменти і проблеми вимушених переселенців, якими ви опікуєтеся. Оксана Єрмішина, голова Всеукраїнської організації зі справ вимушених переселенців, була з нами на зв'язку. Три хвилини на те, щоб поговорити з вами. Я навіть тут не хочу вам ставити питання, що ви думаєте про пенсію батьків Захарченка, чи що ви думаєте про долю вимушених переселенців, чи порадувалися ви, що більше ніж сімдесят відсотків не збираються повертатися туди, де е, будинок їхній знаходиться на окупованих територіях. нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Ви просто можете телефонувати мені з багатьох аспектів цієї теми, виходити в ефір. І я відразу прохаю вибачення перед тими, хто пише листи. Що ви робите, Радіо Ера Фм, що додзвонюються одні ті самі? Ми вже знаємо всі ваші, їхні думки. Ми не робимо цього навмисне, але така вдача тих людей, я пояснити цього не можу. Добрий день, кажу вам.
Добрый день.
Ви в ефірі.
Ага, Александр, Сумы.
Так, Олександре, ви теж нам додзвонюєтеся часто. Як вам так вдається?
Ну, случайно, абсолютно случайно получается.
Автододзвон не ставите, ні?
Не, не, не.
Добре, давайте, кажіть вашу думку, ваш аргумент.
А, так, так, сегодня для власти вот эти люди-переселенцы, это просто балласт. Лишняя головная боль, потому что Порошенко прекрасно понимает, что они, эти бедные люди, никогда не проголосуют на выборах за его власть, потому что кто ж будет голосовать за тех, кто тебя блокирует и обстреливает вот уже три года. И Надежда Савченко не случайно сказала, что Украина должна у Донбасса просить прощения за то, что она там натворила. До побачення.
До побачення. Дякую вам. Ще одна хвилина, нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Ви можете бути в ефірі, також не забувайте, електронні листи ваші, я теж уважно читаю. Ефір собачка, радіо ера крапка ком крапка ю а. Прямі трансляції можете дивитися на нашій сторінці Facebook Ера Медіа. Добрий день, ви в ефірі.
Добрий день.
Так, як вас звуть?
Ось дуже, дуже не Мене звати Ігор. Я е, у Львові живу.
Угу. Ви здивувалися, що ви додзвонилися?
На рахунок е, переселенців цих, ви знаєте, це, е, е, чесно кажучи, мені здається, що люди трошки іншої ментальності.
Так.
Кожен регіон має свою ментальність. Я боюся, що вони не задаптуються тут, а вони будуть, враховуючи певні свої нюанси, вони будуть тут, скажімо, вимагати свої, як мовити, певні нюанси. У нас, наприклад, з'явилося набагато більше російської, набагато більше російської мови з'явилося і так далі.
Зачекайте, я не розумію. Зачекайте, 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 зачекайте. Ви говорите вимагати нюанси, зачекайте, пояснюйте ці речі. Вимагати чого? Ми зараз про їхні вимоги не говорили.
Вимага, наприклад, дивіться, я, я чую набагато більше російської мови у Львові, ніж було раніше.
Так, це вас бентежить.
Ось, наприклад. Тобто, е, е, всюди. Це не стосується, знаєте, е, питання на, на вулиці. Це прошу, вдома йде. Але, наприклад, я чую...
Ви хочете відсторонитися від цього? Це вас бентежить, це вас бісить, подразнює?
Е, ні, воно мене не бісить, а воно мене бентежить, тому що е, ми, е, скажімо, хочемо себе ідентифікувати як держава, і ми боюся, що ми це втратимо.
Так, держава не тільки через переселенців переважним чином говорить російською мовою.
Розумієте?
Ви мене зараз дивуєте.
Е, е, ви знаєте, я вам скажу так.
Ось якщо в Києві тут чую чи по Фейсбуку читаю, що кажуть, що ти до мене не розмовляй, або ображають тих, хто говорить українською мовою, то, вибачте мені, це от мене починає вже, ну, як кажуть, трошки мене, ну, тривожити. Тобто до української мови ставляться російськомовні негативно. А, а ми дуже толерантні є. Повірте мені, ми є дуже толерантні.
Я зрозуміла. Тобто ви кажете про те, слухайте, коли телефонують мені, я розмовляю з людьми, які говорять до мене російською і отримую після того такі листи, я не вважаю, що україномовні дуже толерантні. Я інколи вважаю, що вони надто грубо поводяться і взагалі без жодної поваги до тих людей, що російською.
Ну,
Це ви конкретно толерантний, але ви не кажіть про всіх.
мож, можливо, але знаєте, я от до чого я веду, що е, от ці нюанси такі, от е, культурні певні моменти і так далі, мені видається, що ну, е, вони не зможуть адаптуватися тут.
Я зрозуміла вас.
Так само.
Дивіться, зрозуміла вас. Допишіть свою думку навіть мені на мою сторінку в Фейсбуці або на Ера Медіа. Зараз маємо закруглятися. Попереду реклама, новини. Після того у нас в гостях політтехнолог Віктор Уколов.